Всім доброго дня. Ну що ж, давненько я не з'являвся. Заскочив на роботу в неділю, щоб показати, що ми зараз маємо. <clears throat> Ось три ось таких от точилки. Дві з них їдуть в понеділок або вівторок до своїх власників, одна вільна. Почнемо. Дві, до речі, досить схожі по габаритах. Ось перший варіант — це на київському мікроскопі, Київський оптично-механічний завод їх виготовляв. Мікроскоп це клієнта. Прислав, зібрали. Ось що у нас вийшло. Досить таки зручна компактна точилка, має масу регулювань в плані того, що можна окремо віджавши цей гвинтик, регулювати кут нахилу всієї точилки. Віджавши гвинт, що поближче, можна регулювати кут нахилу самого поворотного механізму. От, тобто степені для регулювань тут достатньо, плюс вона досить зручна у там якомусь транспортуванні. Так, от одним рухом віджали і зняли, розібрали точилку. Так, дуже, дуже зручно, якщо десь доведеться з нею переїжджати. От, не фарбували, лише рамка анодована, все решта після токарки. От, начисто обточена і зібрана. От, це стосовно однієї, першого. Так. Другий це вже, здається, Цейс німецький. Точно не пам'ятаю. От, зібрали, а після дороблювали, тому що додали дві таких ніжки, щоб додати устойчивості, так, тому що збирали неї, знову ж таки, щоб вона була компактна, от, і мала гарний центр тяжесті, тому використали бронзу, але виявилось трішки замало і додали дві ось таких от направляючих лапи. От, воно все під один ключ, все розбирається, дуже компактно. І це додало неї досить таки колосальної жорсткості. Лапи регулюються по висоті. По суті, маємо три точки опори: одна ззаді, дві спереді. Ну, якби кращого не потрібно. От, все, що жовте, це порошок, порошкове фарбування, решта блистяща бронза, ну і губки анодовані. Зробили під них, фрезернули ось такі от гаєчки. Також, щоб було все в одному стилі. От, фіксується, обертається дуже м'яко, також розбирається так само, як і ця, по тому самому принципу. От, профіль рейки тут трішки інакший, трикутний. Дуже-дуже м'яко регулюється, є, звичайно, швидка настройка кута заточки.
От. Ну і третя точилка, вже вона у нас досить таки давно, тому що то одні деталі відправляли на анодування, то інші. Ну, якби з цим трішки загально, але зібрали от повний сет губок з перехідниками, якими там от, ну, такі лінзовідні у нас замовили до неї. Тут ще будуть дві бронзові втулочки. От такого типу для лінзовидної заточки. Це по проханню замовника. От. Це по функціоналу схожа точилка до ось цієї. Так само є окреме регулювання положення всієї точилки і незалежне регулювання самого поворотного механізму. От, тільки вона так в масштабі збільшена. Плита дюраль алюміній, знизу 4 лапки. От, фіксується чітко, обертається м'яко. От, тож такі от справи. З вільних ось ця моделька вільна. Кого цікавить, прошу звертатися або телефонувати в особисті повідомлення. От, і там ще дві, три точилки на підході. Вони, в принципі, напевно, них не буду показувати в там стандартні такі модельки. Заберу з фарбування і буду відправляти. От, тож, напевно, наразі все. Всім дякую за увагу. Гарного дня і мирного неба над головою. Всім щасливо.